Доброго дня, вельми шановні пані та панове. Сьогодні хотіла розповісти вам про нашу діяльність AssistIso, а саме про розширення діяльності, про академію. Академія є провідним навчальним центром з підвищення кваліфікації фахівців у сфері інфраструктури якості. Пріоритетними напрямами діяльності академії є надання освітніх послуг з підвищення кваліфікації фахівців у сфері інфраструктури якості, з орієнтацією колективу академії на постійне зростання якості, надання освітніх послуг та задоволення вимог замовників. Ці послуги, які дають можливість слухачам отримати нові та актуальні теоретичні та практичні знання, є одним із вагових інструментів у підвищенні якості та професійної діяльності фахівців підприємств у сфері інфраструктури якості. Основний контингент слухачів, які підвищують кваліфікацію в академії, це є керівники підприємств та організацій України, фахівці, які займаються повіркою та калібруванням засобів вимірювальної техніки, кандидати в аудитори за системами управління якістю, внутрішні аудитори, які ведуть систему управління на підприємствах. Головний критерій роботи завжди були та залишаються задоволеність наших слухачів та кваліфікований супровід на всіх етапах співробітництва. Ми щиро раді бачити вас серед наших клієнтів та партнерів і завжди готові до діалогу. До зустрічі!